Можливо, ви бачили, що полтавців запрошують на толоку.
Я бачила вже, як вона проводилася.
А скажіть, якби у вашому дворі проводили такий захід, долучилися б?
Я не місцева, ну звичайно.
А чому?
Через те, що я теж трішки вболіваю за екологію, за чистоту. Ну, це дуже корисно. По-перше, це трошки згуртовує людей, а по-друге, що, ну, не може комунальна служба прибирати там, де грязно, де вони прибирають, де їхні дільниці. А є ж такі ділянки, де грязно, то звичайно, що повинно такі наводити в таких містах. Хтось повинен наводити порядок. І друге, за те, що людина, яка прийшла прибирати, вона вже не смітитиме, я думаю.
Ні, не бачили. Я живу в власному будинку, <laughs> я сама роблю там толоку.
Зрозуміло, а ви?
Долучилась бы, потому что я там живу, мне хочется, чтобы там было порядок и красиво, и чисто.
Красиво.
Не слышав, долучився.
А чому?
Ну, тому що це общественне діло, і чистота, і порядок у Полтаві повинно бути.
Ні, не бачив.